Щоденник ДДА, 6 листопада. Визначення дорослої дитини. Доросла дитина – це та, в якої реакція на дорослі ситуації містить невпевненість у собі, самобичування, почуття неповноцінності або меншовартості. Усього цього ми навчилися на різних етапах свого дитинства. Велика червона книга, сторінка 7. Можливо, ми зростали з батьками, які для контролю над нами використовували гнів і любов, що проявлялася тільки за щось. Може, вони були перфекціоністами, і ми ніколи не могли досягти відповідності їхнім ідеалам. У нас залишилася впевненість в тому, що наші почуття, думки та уявлення були не такими, як потрібно, що бути недосконалим неправильно. У дорослому віці це відчуття, що з нами щось не так, могло утримувати нас від висловлювання своєї думки. Ми боялися, що люди від нас відвернуться, якщо ми не згодні з ними. Це могло призвести до нездорового вибору партнера або кар'єри, бо невпевненість у собі була сильнішою за нашу віру в себе. І ось нарешті збори ДДА дають нам можливість порушити правило «не говори, не довіряй, не відчувай». Стикаючись із соромом і почуттям покинутості, ми починаємо розуміти, що насправді наші уявлення про себе не ґрунтуються на об'єктивній реальності. Ми починаємо бачити в ситуаціях більше золотої середини і сприймати життя подібно до врівноважених дорослих. Навчаючись відчувати безумовну любов вищої сили, ми розуміємо, що наша думка має значення і що ми, як і раніше, варті любові, навіть коли думаємо, що і відчуваємо не так, як усі. Сьогодні я буду цінувати і поважати свої почуття і погляди. Завдяки допомозі ДДА я виважено ставлюся до своєї самооцінки і розумію, що здатний справлятися з ситуаціями як доросла, зріла людина.